Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці дизайн і технологій. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти лепбук «Таємничий ліс». Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Давайте з вами пригадаємо загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Виконаємо з вами логічне завдання. Для цього треба обчислити вирази, зіставити відповіді з ключем і довідатися, які дерева ростуть у лісі. Отже, перевіримо перше. Ось такі результати у вас повинні були вийти. Підставляємо значення наших результатів і виходить слово сосна. Правильно. Наступне, будь ласка. Так, перевіряємо результати, підставляємо літери, виходить слово ялина. Правильно. І останнє. Знову перевіряємо результат, підставляємо літери і виходить слово модрина. Вірно. Дослідіть, будь ласка, які рослини є в лісі, розташованому поблизу вашого населеного пункту. Давайте з вами пригадаємо правила поведінки в лісі. Вкажіть, які твердження істинні. У лісі можна розпалювати багаття. Правильно, це невірне. Кричати в лісі не можна, бо це дім лісових мешканців. Правильно, це істинне. Не можна обривати павутиння та вбивати павуків. Правильно, це істинне. Сміття треба викидати в лісі. Ні, це хибне. Яке ж завдання нашого проєкту? По-перше, потрібно дібрати прислів'я про ліс. Придумайте або доберіть загадки про тварин, котрі мешкають в лісі. Виготовліть шаблони дерев. Виготовіть аплікації лісових дерев. Складіть правила поведінки в лісі. Виготовіть лепбук «Таємничий ліс» та презентуйте свою діяльність. Ось за таким планом ми будемо і виконувати наш проєкт.
Для роботи нам будуть потрібні ватман, кольоровий папір, кольоровий картон, простий та кольорові олівці, матеріали для оздоблення, клей Пе Ве А, звісно, ножиці. Зараз давайте трошки відпочинемо. Отже, давайте з вами пригадаємо правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється, під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. І пригадаємо з вами правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації, витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлики посуд помити. Ну що ж, дітки, давайте з вами обговоримо послідовність виконання вашої роботи – створення лепбука «Таємничий ліс». По-перше, ви повинні підготувати аркуш ватману для розміщення ваших кишеньок. Далі виготовте кишеньки. Для допомоги в альбомі «Я досліджую світ» на сторінці тридцять один тридцять п'ять є вже виготовлені кишеньки. Їх можна тільки вирізати і наклеїти на ватман. Кишеньки повинні бути такі: рослини мішаного лісу, тварини мішаного лісу, правила поведінки.
поведінки в лісі, загадки, прислів'я, можливо, ви придумаєте щось своє. Коли ви приклеїте все на ватман, вам потрібно для наповнення кишеньок дібрати необхідний матеріал та роздрукувати його. Якщо немає можливості роздрукувати, ви можете написати, або наклеїти, або, наприклад, вирізати, або, наприклад, намалювати. Все залежить від ваших можливостей. Далі виготовте шаблони дерев та аплікації лісових рослин. Далі виготовте оздоблення лепбука за власним задумом і презентуйте результати своєї роботи. Я пропоную вам зняти невеличке відео демонстрування вашого лепбука і надіслати його. Також ви можете обговорити з рідними, чому важливо дотримуватись правила поведінки в лісі. Ну що ж, дітки, сподіваюся, у вас все вийде. Обов'язково робіть свій лепбук яскравим, кольоровим, щоб було цікаво його роздивлятися. Чекаю на ваші відео. Ну що ж, на цьому урок закінчено. Оберіть, будь ласка, колір, що характеризує ваш настрій на уроці. До побачення!